Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перші враження. Купила аромат на осліп на сайті La Grande. Мене періодично запитують тут в коментарях на Ютубі і в коментарях в Телеграмі, чи можна довіряти сайту La Grande. Ну, відверто, я вже давненько нічого там не купувала, але раніше я періодично там купувала парфумерію, все завжди було прекрасно, оригінальна продукція, все супер. Єдине, що можуть бути, ну, умовні затримки з замовленням. Ну, типу, я чекала 3 дні, поки мені надішлють замовлення. Ну, це не критично, але інші сайти швидше відправляють. Але, ну, дивлячись, з чим порівнювати. Да? Якщо порівнювати з Notino, то 3 дні — це дуже швидко. Не суть. Я подумала, раз уже така трапилась оказія, що я замовила парфум на цьому сайті, то чому б його не розпакувати разом з вами? Заодно подивимось, як La Grande пакує аромати, чи кладе якісь подарунки і так далі. Ось так от виглядає коробочка, обикновенна, скотч, на якому написано La Grande. І давайте розпаковувати. Значить, я замовила аромат бренду абсолютно нечитаємого для мене. Він називає, не бренд, а аромат називається Ambre Supermassive. Ну, я, напевно, виведу цю назву в назву, перепрошую за тавтологію, цього відео, цього ролика. Так, в коробці у нас кульок, в кульку, я вже сподіваюся, те, що нам потрібно. Значить, цей бренд, ви вже зрозуміли, який по назві. Я знайома з двома лише ароматами від цього бренду. Один з них про чистоту, я не пам'ятаю, на жаль, його назву. Там така прямо конкретна чистота, прямо порошок. І з ароматом Iris Palladium, який знаходиться в моєму такому лінивому віш-листі, і, можливо, колись я собі його так само куплю. Так, дивимося, чи є подарунок. Є подарунок. Це у нас Мацакі Мацушима Matte Limit 1 мл. Ось такий от невеличкий пробник мені поклали. Ну, приємно. От, аромат сам. Чому взяла, це, до речі, екстракт де парфам, сказитись треба. Чому взяла цей аромат, а не Iris Palladium? Ну, на два я не потягну зараз. <laughs> Мій гаманець не потягне. Я хотіла Iris Palladium, але я подумала, що іриси — це все ж таки більше такі весняні квіти. І у мене є ще трішечки у відливанті того ірису.
Ну, побачимо, як складеться. Цей аромат, я просто побачила, що ціна на нього дуже приємна, і побачила, що його порівнюють з Angel Share від Kilian. І потім я ще у Юри Fragrance Community, Ukrainian Fragrance Community побачила, що він також порівнює його з кіліанськими долею ангелів, і вирішила, що треба брати, це більш таке буде доречніше на осінь, там, на зиму і так далі. Ну, давайте розпаковувати. Ось так от все виглядає, все прилічно. Я не особливо там зациклююсь на фольга, не фольга, а як вона? Слюда настільки щільна, що я просто не можу її зняти. Мені доведеться, боже, її зрізати ножом. Дуже щільна. Склейка. Ну, я не страждаю. Я знаю, що деякі люди зберігають слюду, але я навіть коробочки не зберігаю, тому що ну куди це все складати? <laughs> Я не знаю, де місце знайти. Так, дивіться, як це все виглядає. Тут от так, от просто такий ніби як чехольчик ось цей, да, з назвою. Отак от він просто знімається. Тут, звичайно, така біла коробочка. І все. І тут назва бренду. Ну, все гарно, на дні нічого немає, таке от обичне, обикновенне. Я боюсь, щоб там не завалився цей флакон. Трішечки на бачок, як у амуажів. Ось так виглядає флакончик Ambre Supermassive. Ну, ближче вам покажу. Кришечка така золота, ну це пластик. Такий маленький флакончик. Я на парфумерній зустрічі знайомилася з тим ароматом про чистоту від цього бренду. Він був такий масивний, великий, гарний. Ну, кришка, ну, прям дешева, не знаю. Нічим не пахне, абсолютно, звичайно, такий пульвик. Ну, давайте наносити, напевно, сюди, бо мені здається, що на лівій руці щось я відчуваю якийсь запах. Так, ну, перший пшик був холостий. Поки аромат всідається, давайте подивимося фрагрантику. Значить, у нього високий рейтинг. 4.24, але проголосувало лише 125 людей. Тому, <laughs> ну, такий умовний. Але, тим не менше, всі ці люди віддали високий бал цьому аромату. Значить, в верхніх нотах у нас кориця, яблуко, персик, ананас, кунжут. Одразу кориця, ананас, кунжут – це нам підходить. Яблуко і персик трішечки побаюємося, це я за себе кажу. Середні ноти ром, ну все, я пропала. Ром, потім мед, геліотроп, троянда, кардамон. Красиві ноти. Єдине, що геліотроп трішечки лякає, тому що він може давати таку щільну пудровість.
База також дуже насичена, повинна бути амбра, ваніль, тютюн, шафран, мускус. Ну, піраміда вражає. Вражає багатством і такою щільністю нот. Спускаємося далі. Що тут люди наголосували? Що стійкість у нього, він стійкий, 30 людей сказали, що він стійкий, і 10 сказали, що він дуже стійкий. І шлейф у нього помітний 33 голоси. Інтимний 11 лише голосів. Так, ну окей. Перший в порівнянні тут стоїть такий же самий бренд, тільки флакон чорний. І на другому місці стоїть Ангел Ше, 18 лайків, 22 дизлайка. Ну, дима без вогню не буває, як ми з вами знаємо. Тому момент істини нюхаю. Я повинна сказати, аромат приємний. Одразу відчуваю шафран. Я не знаю, чому я одразу базу відчуваю. Стає зрозуміло, одразу, от як тільки нанесли цей аромат, так він доносився до мене, і мені одразу стає зрозуміло, що цей парфум не дифузний. Він щільний, він настільки щільний, що він сидить коконом, як мені здається. Але не факт, тому що це перші враження, це лише за тест на зап'ястку. Так, дивлячись в піраміду, я розумію, що я відчуваю базу, одразу базу, ніяких яблук, персиків, тим паче ананасів тут нема. Шафран з щільною такою, не ваніль також є, з амброю, ось цією такою, з таким, знаєте, з цим бурштином, який тече по дереву, по корі дерева. Такий клей, ми на нього казали в дитинстві, тако та зривали, їли, він такий до зубів прилипає, таке густе, щось таке тягуче. Ром, безумовно, кориця. Пішов геліотроп, тобто він тут не головний. Мене от лякав цей геліотроп, тому що часто він мене може прям душити своєю такою пудровістю насиченою. Тут я відчуваю милкуватість чуть-чуть. Дивлюсь цю піраміду, намагаюсь розібратись, що мені дає. Ну, буквально чуть-чуть, вона не, це не мило, типу, не аромат чистоти ні в якому випадку. Таке щось ледь, ледь милить, чуть-чуть. Можливо, це яблуко. Ну, не факт. Кунжут, мені здається, я вже почала відчувати. От все, напевно, крім... Тому що, ну, от просто яблуко і ананас я би хотіла почути, але це такі соковиті, бризкаючі такі ноти. Тут немає. Аромат одразу Стартує, сідає, розкривається щільно, дуже густо, дуже такий, прямо, знаєте, як якесь варево в банці. От я дивлюсь на цей мед, який <laughs> намальований от в піраміді, що прям хочеться, знаєте, отак от наматувати на ложку дерев'яну якусь паличку. Таке воно якесь таке густюще, густюще, солодюще. Ну, він не надто солодкий, розумієте, за рахунок шафрану. То шафрану тут небагато, шафран тут не медицинить, він тут не йде в якусь шкіру чи в якусь кислоту. Ні. Він додає акценту, ізюминки. Мені дуже подобається цей аромат. Мені він подобається, йому дуже пасує цей флакон. Він абсолютно відповідає змісту, ну, тобто гармонійно все. І флакон, колір рідини, чи там скла, і піраміди, і того, що я відчуваю. Дуже красивий, це просто... У мене ж слюновиділення почалося. Це дуже густий, щільний аромат, дуже насичений, красивий. Ну, я би не порівнювала його з Кіліаном, вони не схожі. Просто вони ніби як в одному направленні, мається на увазі кориця, мед. Таке от осінньо-зимове якесь таке от направлення. Я не знаю, до речі, до якого він відноситься, до якої групи. Східні, ну, понятно. Красивий, друзі. Дуже гарний аромат. Густий, насичений. Він не схожий на Кіліан, але я би ці аромати ставила от поряд. Типу, вони з одної когорти, розумієте? Це аромати з одного сімейства. Тут не відчувається особливо якоюсь тютюновістю. Тут взагалі не відчувається особливо щось, не вибивається, точніше, з цієї піраміди. Тут все дуже гарно зроблено. До речі, хто парфумер? Тут два парфумера. Давайте це першого головного подивимося, як його звати. Арно Пулен. Арно Пулен створив, може, всі аромати для цього бренду, тому що тут просто в картотеці у нього 26 ароматів від цього бренду. І ще якийсь перой. Все, більш нічого. Іріс Паладіум він так само створив. Мені хочеться той Іріс Паладіум. Коротше говоря, класний аромат. Блін, от реально класний. Ще раз давайте подивимося піраміду і скажу так, що я відчуваю з всієї цієї піраміди найбільше. Кориця, кунжут, ром, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Мед, геліотроп, кардамон і всю базу. Всю базу. Амбра, ваніль, тютюн, шафран, мускус, але нічого не випирає, як я вже сказала, не вибивається, не кричить. Аромат дуже густий, дуже щільний, насичений, як я вже сказала. Я іноді кажу, що такий густий, що хочеться різати ножем, а цей такий густий, як мед, знаєте, що так от хочеться, чи карамель якась, що хочеться тако наматувати, наматувати на дерев'яну ложку. Я говорю, в мене прямо <laughs> класний парфум. Я довольна. Це друга моя покупка цієї осені і перша сліпа покупка. Дуже вдала. Ура! Це вдалий початок осені. Друзі, якщо у вас є якісь аромати цього бренду, напишіть, які, що ви про них думаєте, чи знайомі ви з цим, чи знайомі ви з Iris Palladium, мені буде дуже-дуже цікаво. А, ну і давайте ж оцей мат ліміт какой-то протестуємо. Matte Limited Мацакі Мацушима. Ось так от виглядає. Мені не подобається цей бренд, якщо чесно, тому що оскільки я бувала в Єві і тестувала різні аромати цього бренду, ну, як-то взагалі повз мене. Це теж щось таке ну, приємний квітковий букет. Без вау-ефекту. А бренд якийсь прохідний. Ну, такий нижче середнього, я би сказала, по звучанню. Ну, принаймні, ті парфуми, які в Єві стоять, які я нюхала, мені як-то, ну, то обикновенне. Це теж квітковий, приємний, ну, обикновенний. Я не люблю обикновенні аромати, не знаю. Такого, типа, вагон і маленька тележка. Ну, приємний, але типу, з цим не порівняти. О, зараз він більше стає на Кіліан похожий. Да, більше кориці виходить. О, кориця з медом, з амброю, чуть-чуть рому і тютюну з шафраном. Боже, це так гарно. База, напевно, буде більш схожа на Кіліан. Кіліан він просто солодший, там більше алкоголю, він більш дифузніший, він не такий щільний. Ну, вони різні, все ж таки різні, але от, ну, подібність між ними є, безумовно. Класний аромат. Боже, він мені дуже подобається. Цей мат не. Все, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, то вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, вот це все. Я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па.